У світі повно небезпечних місць, які оповиті легендами, страхами і міфами. Одним із найбільш загадковіших є Бермудський трикутник, зона, де за переказами зникають кораблі і літаки. Але що як ми скажемо, що є інше місце на планеті набагато небезпечніше, смертельніше і водночас майже невідоме широкому загалу? Це не вигадки і не міф, це протока Дрейка. У ній немає містики, тільки жорстока, непередбачувана природа. І саме вона неодноразово випробувала на міцність найсучасніші суда і найдосвідченіших капітанів. То чому ж про неї майже не говорять і чи дійсно вона страшніша за сам Бермудський трикутник? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Протока Дрейка – вузький водний шлях між мисом Горн, найпівденнішою точкою Південної Америки, та Антарктидою. Це місце є природним коридором між Атлантичним та Тихим океанами, хоча найсправді через свої географічні особливості воно є ще й ареною зіткнення трьох гігантів – Атлантики, Тихого і Південного океану. Тут не існує жодного суходолу на тисячі кілометрів, лише вода, вітер і крига. В результаті утворюється безперервний цикл обертання водних мас, який неможливо зупинити чи передбачити. Глибина в деяких ділянках сягає понад 5 тисяч метрів, а ширина протоки близько 800 кілометрів. Здавалося б, звичайна водна артерія, проте саме тут зустрічається найпотужніша суміш сил природи. Клімат протоки Дрейка формується за рахунок того, що тут немає нічого, що могло б стримати чи пом'якшити повітряні маси. Вітри вільно рухаються з усіх боків, стикаються, посилюються і породжують шторми, здатні поглинути гігантські кораблі. Недарма цю зону називають цвинтарем кораблів південної півкулі. Щороку тут проходять експедиції, дослідницькі місії, а також комерційні та круїзні суда. Але всі, хто вирушає сюди, усвідомлюють ризик. Цей перехід не про комфорт, а про виживання. Найнебезпечніше те, що шторми у протоці Дрейка не випадковість, а звична рутина. Тут майже ніколи немає повного штилю. Навіть у найбільш спокійні дні хвилі сягають 5-7 метрів, а вітри можуть розігнатися до 100 км на годину. А коли погода справді розлючується, починається пекло. Гігантські вали води, пориви до 150 км на годину і хмари, що затуляють небеса за лічені хвилини. У таких умовах навіть найкраща техніка дає збій. Протока Дрейка не має романтичного флеру, як Бермудський трикутник, але це не заважає їй бути однією з найсмертоносніших зон планети. Її головна зброя – реальність, жорстока, потужна і абсолютно байдужа до людської присутності. Та коли говорять про загадкові морські території, перше, що спадає на думку – Бермудський трикутник. Завдяки масовій культурі, фільмам, псевдонауковим шоу і сенсаційним заголовкам у ЗМІ ця зона здобула ореол містики. Зниклі літаки, мовчазні радіосигнали, кораблі-примари – усе це звучить ефектно і тривожно. Але ось парадокс: попри десятки років розслідувань, досі немає жодного переконливого научного підтвердження, що Бермудський трикутник дійсно є аномальним місцем.
Більшість інцидентів пояснюється цілком логічно: помилки екіпажу, погана погода, технічні несправності. Інша справа – протока Дрейка. Про неї рідко знімають документальні фільми з містичним голосом за кадром. Вона не фігурує в теоріях змови і її не пов'язують із прибульцями чи паралельними світами. Та це лише тому, що їй не потрібно бути міфом, аби наводити жах. Її історія – це статистика, факти і свідчення тих, хто пройшов крізь її випробування. А ця статистика промовиста: десятки затонулих кораблів, сотні загиблих моряків, сотні врятованих дивом. І це лише офіційні дані. Щороку через протоку Дрейка проходять наукові експедиції, вантажні кораблі, круїзні лайнери. І кожного разу це гра з природою на межі. У порівнянні з Бермудським трикутником, де більшість аварій сталися ще до появи GPS і сучасної навігації, протока Дрейка продовжує забирати життя навіть у 21 столітті, попри найновіші технології та підготовку екіпажів. І хоча медіа рідко фокусуються на цьому, у професійному середовищі моряків і дослідників цю протоку вважають однією з найскладніших для навігації у світі. Якщо Бермудський трикутник – це більше про страхи уяви, то протока Дрейка – про страх, який народжується з досвіду. Там, де три океани зіштовхуються в одному вузькому місці, не може бути інакше. І авіація тут також не має спокою. Польоти над протокою часто скасовуються через погодні умови, а навіть військові літаки зазнають потужних турбулентностей. Тут усе проти тебе, і міфологія в цій ситуації просто не потрібна. Реальність куди страшніша за вигадку. Для того, щоб зрозуміти, чому протоку Дрейка називають найнебезпечнішим морем планети, достатньо ознайомитися з погодними умовами, які там панують. Уявіть собі вітер, що розганяється до 150 км на годину, і хвилі заввишки з п'ятиповерховий будинок. І це не виняток, іноді шторм триває кілька діб без упину, перетворюючи судно на іграшку в руках стихії. Навіть великі дослідницькі криголами, створені спеціально для роботи в екстремальних умовах, зізнаються, у протоці Дрейка техніка і досвід не гарантія. Погодні зміни тут відбуваються настільки швидко, що навіть супутникові прогнози не встигають за реальністю. Сонячне небо може змінитися темною стіною хмар буквально за 10 хвилин, а легке хвилювання перетворитися на бурхливий шторм. Капітани суден розповідають про ситуації, коли хвиля накриває корабель з одного боку, а з іншого вже й пішла нова, ще потужніша. Миті, коли судно одночасно підіймається, хилиться і провалюється в порожнечу між хвилями, описуються як пережити кінець світу в реальному часі. Історія знає чимало випадків, коли протока Дрейка ставала пасткою для досвідчених екіпажів. У 2007 році круїзне судно «Експлорер», яке обслуговувало туристичні маршрути до Антарктиди, наштовхнулося на крижину і затонуло. Усі пасажири були врятовані, але інцидент став яскравим нагадуванням. Навіть сучасні кораблі тут не завжди здатні впоратися з викликами природи. У 2010-х роках декілька наукових експедицій змушені були достроково припинити свої місії через шквали, що пошкодили навігаційне обладнання і поставили під загрозу безпеку всього екіпажу. Навіть великі круїзні лайнери, розраховані на тисячі пасажирів, змушені готуватися до проходу протоки Дрейка, наче до воєнної операції.
Пасажирам заздалегідь видають ліки проти морської хвороби, інструктують про правила поведінки, а меблі кріплять до підлоги, аби уникнути травм під час качки. У найскладніші моменти капітани приймають рішення повертати назад або зупиняються на кілька діб у відкритому морі, настільки сильними бувають шторми. Та попри усю смертельну небезпеку, протока Дрейка залишається одним із ключових морських шляхів на планеті. Ігнорувати її означає залишити поза увагою цілий континент. Через цю протоку проходить основна частина експедицій до Антарктиди, як наукових, так і туристичних. Це найкоротший і найефективніший морський маршрут з Південної Америки до крижаного континенту. Альтернативи є, але вони значно довші, дорожчі і не менш складні. Наприклад, можна скористатися Панамським каналом, проте тоді маршрут розтягується на тисячі додаткових кілометрів. Такий обхід не лише питання часу, а й пального, логістики та, головне, ризику. Не завжди віддалені шляхи є безпечнішими. Тому більшість суден усе ж обирають шлях через протоку Дрейка, попри те, що це означає йти на свідомий ризик. Крім того, важливо розуміти і екологічне значення цього регіону. Антарктичні води одні з найчистіших на планеті, а тому міжнародні домовленості сурово регулюють судноплавство в цьому регіоні. Є обмеження на типи пального, що використовуються, на кількість туристичних суден, що можуть заходити в зону, і навіть на дії екіпажу на борту. Протока Дрейка – це не просто морський коридор, це зона з високим екологічним пріоритетом, де людська присутність повинна бути обережною і відповідальною. Попри всі труднощі, протока Дрейка відіграє вирішальну роль у світовій науці та логістиці. Без неї було б майже неможливо забезпечити стабільний зв'язок з Антарктидою. Саме тут проходять судна, які доставляють обладнання, їжу, паливо і людей на найвіддаленіші наукові станції у світі. І саме тому навіть найнебезпечніше море у світі не стоїть пустим. Кожна хвиля тут – це частина глобального процесу дослідження і освоєння Землі. Найяскравіші свідчення про протоку Дрейка – це не дані супутників чи цифри метеозведень, а реальні історії людей, які наважились її перетнути. Кожен моряк, дослідник або турист, що побував в цьому регіоні, назавжди зберігає в пам'яті досвід зустрічі з цією безжальною стихією. Капітан одного з німецьких наукових суден згадував, як за лічені години після виходу з порту Ушуая небо потемнішало, а горизонт буквально зник у стіні хвиль. Судно довелося повернути на 90 градусів, щоб уникнути перевертання, а досвідчені полярники визнають, у протоці Дрейка навіть найспокійніший перехід може стати найстрашнішою подорожжю в житті. У 2010-х роках кілька туристичних лайнерів, які здійснювали круїзи до Антарктиди, втрапили в критичні погодні умови. Один із них з понад сотнею пасажирів на борту пережив 12-годинний шторм із хвилями до 18 метрів. Люди розповідали, як усе від меблів до дверей літало по салону, а судно тріщало і ріпіло так, ніби ось-ось зламається навпіл.
Залишається тільки уявити, як у подібних умовах почувалися ті, хто плив на менших суднах, або ще століття тому, без сучасної навігації, радарів і систем зв'язку. Парадоксально, але при всій своїй небезпеці протока Дрейка не має тієї слави, яку має Бермудський трикутник. Можливо, тому що медіа більше полюбляють містичне зникнення, ніж документальні трагедії. Але істина в цифрах і досвіді. Тут загинуло більше людей, ніж у Бермудській зоні. Тут трапляється більше аварій, і саме тут щороку рятувальні служби фіксують десятки критичних ситуацій, у тому числі на суднах, оснащених усіма новітніми технологіями. Перш ніж вирушити в подорож через протоку Дрейка, кожен екіпаж проходить спеціальну підготовку. Туристам видають протиштормові костюми, медичні препарати, а сам маршрут ретельно моніториться погодними службами. Та навіть усе це не гарантія безпеки. Страхові компанії піднімають тарифи для суден, що проходять ці води, а капітани заздалегідь продумують запасні маршрути у разі екстреної зупинки чи відступу. Але зрештою, кожен, хто перетинає протоку Дрейка, робить це з однією думкою: якщо природа вирішить, що ти тут зайвий, нічого тебе не врятує. То чому ж ця протока не така відома? Бо вона не створена для сенсацій, вона для тих, хто не шукає легенд, а стикається з правдою. І саме тому вона заслуговує на те, щоб про неї дивилися більше, щоб її поважали і щоб розуміли, найбільші загрози не в міфах, а в реальних місцях нашої планети. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.